Забула сказати, що я прийшла сюди на здоров'я. У мене була така проблема, яку традиційна медицина мені не вирішила. У мене була екзема. 8 місяців я ходила до одного із того самого лікаря і мала кожен місяць нові списки. У мене було на руках, це все було дуже страшно, десь там є, да, покажу. Ось, і я прийшла сюди з третього разу. З третього разу я почула Іру, що мені все-таки треба пройти паразитарну програму. Коли я отримала результат, в мене був швидкий результат, бо Іра знала, що мені треба швидкий результат, і я просто пропустила один крок і пройшла паразитарну програму. Він в мене був на 10-й день. Тому мені медицина синтетикою тою не вилікувала, а тут пройшла, пропила баночки і щось отримала. І тоді я почала розбиратися, що таке здоров'я. До 30 мені воно не цікавило. Після програми, його результату по здоров'ю, зрозуміла, що воно цінне, що здоров'я, як кажуть, за гроші не купиш. Якраз то за гроші здоров'я потрібно купити, коли його немає.